Ну, в першому таймі мали моменти, де мали забивати. Войтюховський мав хороший момент, не забив, попав десь там в штангу. Під кінець матчу забили м'яч. В другому таймі так само вийшли, треба було забивати м'ячі на початку матчу. А останні хвилини нервові получилися. Там Підківка в кінці виручив. Така нервозність була останні хвилини. А так, в загальному, в принципі, по такому полі, ще раз скажу, ну, поле не дуже в нас сьогодні, тому що дощі падали, в'язке поле, і, але ще при тому всьому намагалися грати в футбол. Це за що я його дякую, але зрозуміло, що є питання до людей, які виходять на заміну.
Е, Як вам команда е, сьогодні ваша суперника, власне?
Ну, це, як я знаю, це львівську команду, вона завжди, якби, чим славиться <laughs> західний регіон, завжди бійцівські якості нав'язують боротьбу. Десь ми не очікували, що вони будуть грати в три центральних захисника, але якби ми не підлаштовуємося, ми граємо свою гру. І ще раз повторюся, непоганий перший тайм виконання нашої команди. Намагалися і грали при такому ж полі. Десь зрозуміло, що нам ліпше, коли швидке поле, і тоді команда швидше грає, але слава Богу, що ми не відходимо від тих ідей, які ми прививаємо в тренувальному процесі.